Виконуємо вправу 2 до параграфа 9 за підручником «Інформатика 8 клас» авторів Морзе Барна 2021 року випуску. Відкриємо файл Київ, який знаходиться в папці Мультимедіа, Відео. Якщо ми будемо відкривати даний файл, то за замовчуванням в мене буде відкриватися в програмі Фільми і телепрограми. Нам потрібно відкрити за допомогою програми медіапрогравач Windows. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по файлу та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Відкрити за допомогою». Бачимо, що можна відкрити і за допомогою ще й інших програм, але ми вибираємо програвач Windows Media. Це є медіапрогравач Windows. Вам потрібно переглянути даний відеозапис і встановити, які мультимедійні об'єкти вміщує даний файл, а саме аудіо, відео та зображення. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.